Це був тихий зимовий вечір, коли час ніби вирішив зупинитися. У кімнаті м'яко світилося ялинкове гірлянди, а полум'я свічки тремтіло, відбиваючись у очах. Вони сиділи поруч так близько, що не потрібно було слів, усе вже було сказано поглядами. Вона усміхалася щиро і легко, ніби ділилася своїм теплом із усім світом. У її усмішці була спокійна радість і передчуття чогось доброго. Він дивився задумливо, трохи усміхаючись, немов беріг у думках бажання, яке загадував саме в цю мить. Навколо панувала новорічна тиша та особлива, коли старий рік уже майже пішов, а новий ще тільки стоїть на порозі. За вікном могла бути зима, сніг і холод, але тут, між двома серцями, було тепло і затишно. Свічка тихо мерехтить, шепоче про тепло. І ніби знов у серці ніжність розцвіло. Ти поряд, і світліша кожна мить моя, неначе в зимню казку веде рука твоя. За вікнами хурделиця танцює в тишині, а ми сміємось легко, мов діти навесні. У сяйві новорічному стихає суєта, бо між нами в цей вечір живе справжня доброта. Ялинка ніжно світиться, зорі мерехтять, і мрії нерозказані тихенько оживають. Хай рік новий дарує нам дива свої і тепло, бо з тобою все, що хочу, вже давним-давно прийшло. Одного зимового дня на парковці з'явилася незвичайна машина. Вона була схожа на звичайну, але на даху в неї красувалися оленячі роги, а спереду сяяв яскраво-червоний ніс. Люди зупинялися, усміхалися і діставали телефони, бо від машини ніби йшло справжнє різдвяне диво. Коли вона виїжджала на дорогу, здавалося, що це не просто автомобіль, а маленький різдвяний олень, який вирішив пожити серед людей. Діти махали їй руками, дорослі ставали добрішими, а настрій у всіх навколо одразу підіймався. Ця машина не літала небом, але вона вміла робити дещо важливіше – дарувати радість. Кожна поїздка з нею ставала святом, навіть якщо шлях був звичайним. Бо інколи для дива достатньо лише рогів, червоного носа і трішки фантазії. На даху роги, мов у сні. Червоний ніс горить в пітьмі. Машина їде не проста, а справжня казка різдвяна. Вона несе тепло і сміх. Для перехожих і для всіх. Мигтять вогні, летить зима, а в серці радість і весна. Нехай дорога буде світла, нехай щастить у кожну мить. Бо ця машина – диво свята, що вміє щиро веселить. Увечері, коли за вікном тихо сипав сніг і місто повільно засинало, вона знову сіла на спинку крісла. Смугаста, уважна, з великими зеленими очима. Здавалося, що це не просто кошка, а маленька домашня тигра, яка має важливу місію. Вона уважно дивилася на ялинку. Кульки мерехтіли, вогники блимали, але жодна іграшка не наважувалася впасти. Бо кошка стежила. Вона знала, якщо щось піде не так, новий рік може образитися і пройти повз дім.
Кошка тигра поклала лапу на край крісла, мов поставила печатку дозволу. Свято може заходити. За вікном завив вітер, але в кімнаті було тепло. Муркотіння повільно наповнило простір, і кожен звук став м'якшим. У тому муркотінні ховалися бажання, мрії і надії, ті, що загадують лише раз на рік. Коли годинник пробив опівніч, кошка навіть не здригнулася. Вона знала, все під контролем. Новий рік уже тут. Він тихо зайшов, побачив смугасту варту і усміхнувся. А кошка закрила очі. Її робота була зроблена. В домі залишилися світло, спокій і трохи магії, рівно стільки, скільки потрібно для щастя. На кріслі тиша і тепло. Смугасте диво там сиділо. Очима зорі запалило, і в дім зима тихенько йшла. Вона не кішка, а тигриця. Та лагідна, мов білий сніг. У кожній смужці таємниця. У кожнім кроці новий рік. Ялинка світиться для неї. Кульки мовчать, боячись впасть. Вона тримає свято в лапах. І береже домашній час. Муркоче, і зникають тривоги. Стає спокійнішою ніч, бо там, де є котяча ніжність, там завжди світло, навіть в січ.